9 років у в'язниці за вбивство однолітка. Засуджено 19-річного мешканця Костополя, який у травні цього року на території дитячого садочка вбив свого знайомого. Двоє молодиків пиячили, між ними виникла суперечка. Тоді один з юнаків вдарив іншого ножем у живіт, після чого ще й добив каменем по голові. Вранці сторож дитячого садочка знайшов потерпілого мертвим. Районний суд визнав кривдника винним у скоєнні злочину та засудив до 9 років за ґратами. Засуджений також має сплатити рідним загиблого 81 тисячу 500 гривень моральної шкоди. А в Острозі районний суд виніс вирок 20-річній жительці села Українка. Жінка у серпні місяці зарізала свого чоловіка. Останній постійно пиячив, бив дружину. Того вечора співмешканка вирішила себе захистити і вдарила чоловіка тричі ножем у живіт. Людина померла. Дії жінки кваліфікували як нанесення умисних тілесних ушкоджень. Втім, у процесі судового розгляду суддя порахувала, що це був самозахист. Взяла до уваги й те, що у Христини залишилась трирічна дочка. Тому вироком суду людині призначено покарання у вигляді громадських робіт строком 240 годин.